Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки, яку вагу може витримати дівчат, ну таких десь як, як ви, волосся, яку вагу, якщо щось прив'язати і, і воно тако нахилитися, і воно буде звисати, яку вагу воно може витримати волосся?
п'ять-десять кілограм.
Е, ні, насправді воно менше тримає. Ну, якщо, якщо, це якщо багато прив'язати, а якщо там не багато, саму мінімальну вагу, яку, як ви думаєте? Це? Саму мінімальну.
Кілограм. Кілограм.
Кілограм. Ще трохи менше. Давайте з трьох спроб вгадайте.
п'ятсот грам.
Так, п'ятсот грам, бачите, з першого спроби вгадали. Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який об'єм пам'яті в мозку людини? От вчені десь приблизно виміряли, там, ну, так, так само він вимірюється там гігабайти, терабайти, мегабайти, так само виміряли мозок людини. Який об'єм, як ви думаєте, в мозку людини? Ну, така, яка не середньостатистична, як кажуть.
Ну, середньостатистично по гігабайтах.
Да, да. Ну, не обов'язково гігабайти, мегабайти. Тут або гігабайт, або мегабайт, або терабайти є. Три, так. Як ви вважаєте?
п'ятдесят або шістдесят, ні?
Е, чого?
Гігабайтів?
Е, більше, так, так, більше.
Більше? Ем, десь до двохсот
Е, давайте спочатку розберемося, мегабайти, терабайти чи гігабайти. Як ви, в якому? Як ви думаєте?
терабайтах.
Так, терабайти є. Тепер скажіть, скільки?
М, Десь двісті, двісті п'ятдесят? Ні.
О, ні, це вже дуже, дуже, це вже дуже вундеркінд вже людина.
<laughs> Багато.
Так, давайте трохи менше, не трохи, а так нормально менше вона.
сто п'ятдесят.
І ще менше, давайте третя спроба. Так, ну вона не, це вже дуже багато. Як, так само, ви, ну ви знаєте, як на комп'ютері, скільки це приблизно чотири терабайти пам'яті. Ну це дуже, це просто дуже багато.
Десь сімдесят.
чотири терабайти.
О!
чотири, так. Так, дякую за відповідь вам.
Вам велике дякую.
От скажіть, як ви думаєте, скільки відсотків інформації людина не запам'ятовує ві сні? Ну, снів вона взагалі, не скільки відсотків вона взагалі не запам'ятовує?
Не запам'ятовую?
Так.
Ну, блін, приблизно, напевно, вісімдесят.
Це ви майже вгадали.
Да?
Майже, майже. Давайте три, три спроби ще, ще які, які будуть. Ви вже близько до цієї.
А, дев'яносто.
Так, дев'яносто відсотків.
дев'яносто.
А ви взагалі запам'ятовуєте свої сни чи ні?
Ну, так, взагалі, ну, не прям. Ну, взагалі, обично не запам'ятовую.
А є, є такі якісь сни, які ви запам'ятали?
Ну, обично це страшні сни. <laughs> Ось подруга мене <laughs> предала.
Ви ужастики дивитесь перед сном, напевно. З подругами дивитесь.
З подругами щось дивитесь ужасно, напевно, так?
Ну, це да. Ну, обично, взагалі, коли подивишся ужастики, то есть, то після цього.
Ну да, це точно. А є, є якісь віщі сни, бува, бували якісь, що збувалось?
Взагалі, да. У мене було таке, що мені тиждень е, підряд сни, снився сон, як я шукала крем, <laughs> який я, <laughs> да, я, я його ніде не могла знайти, а потім я його все-таки знайшла і купила.
А не снився де, да? Саме головне, що.
Ну, взагалі, віщі сни.
Ну, ну снилось, снилось, як ти його шукала, чи як ти його знайшла, снилось?
Як я його шукала, от не могла знайти. От я його знайшла.
І як це сталося, дивіться, це сталося, от приснилося, що там шукала, і потім пройшли, якийсь час пройшов, і ви почали шукати його, так?
Ну, взагалі,
Ну, загубили і почали шукати, чи, да?
да, да.
А ще якийсь такий цікавий, щось було таке?
Ну, мені приснилось то, як моя подруга <laughs> з моїм хлопцем, от, е, там придала.
Нічого собі. Це не був віщий сон, да?
<laughs> Ну, це не був я сон.
<laughs> Слава, слава Богу, що не був, да, що це був просто, да.
Це, це да.
Ну добре, дякуємо за відповідь.
Все, да, дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, які люди довше живуть? Праворукі чи ліворукі? Лівші чи правші?
Та однаково, напевно.
Ні.
А що ж тут не так?
<laughs> Вже тут не так, вже одні більше живуть, другі менше.
Що?
Ну так от вчені так кажуть. Як ви думаєте, які люди довше живуть?
Довше?
Так, у вас є якісь знайомі, які ліворукі лівою рукою пишуть? Не то, що ліворукі, то що погано взагалі нічого не вміють робити. От подружка може, ні, ні.
Е, ну, подружка, ну, давайте праву руки.
Праворукі так, вони довше, так, все правильно. А наскільки довше живуть приблизно в роках? Як ви думаєте?
Років сім-десять.
Так, давайте з трьох спроб відгадайте.
Дзвонок другу чи подругу.
Да, можете скористатися дзвонок, дзвонком другу чи подрузі.
Та в мене такі друзі, як подруги, та...
І на громку связь, будь ласка, якщо можна.
Вони, в принципі, так само.
І петличку до мікрофона громко связь.
Цей. Е, щас, дайте я подумаю, да.
Може, дзвонок мамі, папі, без разницы.
Ой, мама з папою таке скаже, що лучше не це. <laughs> Надо.
Тоді, тоді подрузі або другу.
Е, ум, да.
Бабушки, можеш позвати, дедушки, без разницы.
Нема бабушки з дедушкою. Щас. Е,
Хто в тебе там такий інтелектуал?
м, інтелектуал. <laughs> Це знімати петличку чи ні?
Е, ну, як будеш, як будеш дзвонити, то до телефону.
Лінія зайнята. Так. Следующий.
Ну, чи, так, чи тако буде чути, да, можеш. Тако, да, до неї притулиш. Да.
Алло.
Алло, Юлька, ти зайнята?
Ні.
Юля, у мене такі, таке питання, таке питання, слухай уважно і подумай. Е, які люди живуть довше, праворукі чи лів, ліворукі?
Однаково.
Ні, не однаково.
Праворукі довше.
Праворукі довше живуть, але на скільки років ти думаєш довше?
Блядь, Настя, тобі скучно?
Що що?
Тобі що, блядь, скучно?
<laughs> Мені, ну чуть-чуть. Ну, Юлька, давай скорше, мені дуже треба.
Ну я не знаю.
Ну, скажи, да, скажи.
Та приблизно, приблизно.
На років десять.
На років десять?
Майже, майже.
Хай буде так, да.
Майже, майже. Ще раз, а ну, ще раз щось.
Менше, менше трошки.
Менше, чуть-чуть, менше, чуть-чуть.
Ой, блядь. На сім.
На сім? Чуть-чуть більше. А, вгадала?
Ні, чуть-чуть більше, більше.
Чуть-чуть більше.
Чуть-чуть.
Вісім.
Вісім. Чуть-чуть більше. Дев'ять.
Дев'ять. Дев'ять років.
Боже, Юлька, ти така розумна в мене. Я тебе дуже люблю. Давай, пока.
Іди, давай.
Супер, супер.
Давай. А чого на дев'ять?
Да, ну, ну на дев'ять. Ну так е, вирахували, що на дев'ять. Так Вік- Вікіпедія пише так.
В Вікіпедії вірити не, не надо.
Дякую за від... Ні. Ми опитування в людей питаємо, вінничан.
Це, а, а, боже, добре.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки відсотків лю- лю- людей, які, які володіють тільки лівою рукою, лівші, вони на землі, скільки взагалі відсотків їх?
Лівші.
Як ви думаєте?
Зі ста відсотків?
Да, зі ста відсотків. Давайте з трьох спроб спробуйте вгадати.
Ну, мені здається, напевно, ну, десь сорок,
Менше. Це вже дуже двадцять п'ять.
двадцять п'ять,
Це теж багатенько. І вже ж взагалі дуже.
п'ятнадцять.
І це теж, теж багато. І остання спроба.
Ну, хай буде п'ять відсотків.
От, от майже вгадали, сім відсотків всього-навсього.
Я зрозуміла.
Всього-навсього. Бо бачите, у вас е, є якісь подруги чи знайомі, які.
Ні, в мене бивший чоловік е, боксер, то він лівша. І дитина, я напевно розумію, що теж буде лівшою.
Нічого, оце співпадіння, круто.
Так.
Дякую вам за відповідь.
Да, дякую. Можна знімати?